Добрий день, друзі, садоводи і виноградарі. Оцей персик я посадив восени, ну, минулого року, двадцять четвертого. На ньому була крона. Оці, бачите, міленькі гілки, а зверху були гілки покрупніші. Ну, на зиму я їх не чіпав, тільки посадив, залив. А от тиждень тому, сьогодні чотирнадцяте березня, тиждень тому я обрізав його. От таким чином. Ну, тут біля пів метра, мабуть. І буду формувати, бачу, що зверху там, якщо придивитись, бруньки. Зараз покажу. Так, бруньки живі, але я надіюсь, якщо звідсіля або звідсіля, чи навіть звідсіля підуть хоч би дві-три скелетні гілки, я їх залишу. І може ще понижу його трошки. То що мені перший раз я купляв персики, ну, років тринадцять назад, ще в дванадцятому чи в тринадцятому році я купляв у Маріуполі. Оцей, наприклад, персик. Ну, він трошки тут хворів, я його дуже обрізав, але вони мені обрізали, от дивіться, вони обрізали сантиметрів двадцять-двадцять п'ять від кореня, від кореневої шийки. І пішло два рукави звідсіля. Там ще одному три пішло, а у цьому от пішло, теж було три-чотири майже рукави. Я їх, правда, потім почав, почав це обновляти, ці рукави. І ото йому цьому персику вже, ну, тринадцять років точно, мабуть, буде. Я його кілька разів присаджував, молоджував. Ну і стараюся, як бачите, оце мій ріст, метр сімдесят сім, трошки вище мене, ну, може два метри, вище двох метрів я його поки не пускаю. Може далі трошки підійметься вище. І тому я формую персики як можливо, як нижче. Тому що ті хлопці з Маріуполя, я тоді, коли вони обрізали <laughs> майже вровень з землею, я думаю, ну, скоти, мабуть, це спеціально, щоб у мене нічого не виросло. От цей персик я посадив торік. Ну, скелетні гілки слабенькі вийшли, але вийшли, бачите, получилось їх чотири штуки. Ну, чотири, мабуть, і залишу. Теж тут, ну, пів метра, не, не більше від землі. І от цей персик, цьому вже третій рік, уже в тому році, що свів, але не заплодоносив. Як бачите, теж три скелетні гілки. І потім пішли, от перший рік я обрізав отут, мабуть, а цей, не пам'ятаю, цей, мабуть, вище. Потім в тому році отут обрізав і пішло. Ні, виходить, що йому вже майже, ні, третій рік все-таки, третій рік, то я трошки обрізав ще, ще влітку, мабуть. Ну, поки він, от три, три роки йому чи третій рік, бачите, він нижче мене зростом. Ну і там от Ці я вже показував нектарини, те це показував. Просто хотів сьогодні показати, що можна, якщо у вас не, немає мотоблоку там чи якогось трактора, який бігає між рядами, то можна якомога нижче обрізати. Треба краще буде збирати персики, обробляти легше. От бачите, цим уже, мабуть, буде в цьому році п'ять років. Вони ростом, мабуть, тут мене я рулетку взяв, <laughs> але не буду вже міряти, повірте мені, бачите, на уровень, на рівні очей я тримаю, трошки вище тримаю цей смартфончик. І ви всі бачите, що вони трошки вище мене зростом. Оце все, що я сьогодні хотів сказати. Бажаю всім доброго здоров'я і гарних врожаїв.